Всім привіт! Ви на каналі Гриби Монети. Короткий такий фільм, падає дощ. Сижу вдома, дивлюся, картопля росте, нікуди не ходжу. Тепер опасно ходити кудись. І так, сидів я на сайті, на новому аукціоні був, дивився і побачив, що робиться. І так, ціни на монети. Серія Флора і фауна. І дрохва. Перша монета кольорова, тиражом 30 тисяч. І зараз її ціна 2650. І 2200, в залежності буде рости. Далі що робиться? Цикламен 1300, 1500, або недавно 800 гривень. Черевички. Коштували вони 1300, там тираж вроді 30 тисяч. Зараз 1850, 2200. А ця монета дуже подорожчала. Я дивився, їх там пару штук всього. Це перегузня. І ціна її 1800, 2150 гривень. І рибка наша коштує 1450, 1700. Орлан. Скільки там орлан? Опа, 1300. Вчора ще був по 700. О, метелик. Вчора був 500, сьогодні 1100 і 1300. І їх немає, я хотів купити. Купити можна вроді за 1300 було. Не знаю, напевно, вже розібрали. Коник наш. Чорнобильський. 4250. Ну, ті монети як були, так і є. Ведмідь там 250. Ну, ведмідь так і був приблизно. Ще вчора різ 2503 тисячі. Лелека чорний 1850. 2000. Ну, так будемо рахувати, що по 2000. От такі ціни зараз на дані монетки. Всім дякую.